Так, дядьки, всім по привету. Дивіться, сьогодні будемо розривати оцього Франкенштейна. Вот. Ну, ціляком ніхто не захотів, ну, це таке, я ж казав, що мені як солов'ю, що ціляком його продати, що розірвати, попродати. Вот. Ну, розірвати, то, звісно, дорожче буде, ну, трошки довше. Ну, то нічого страшного, ми нікуди не спішимо. Правильно? Правильно. Вот. Е, кстати, по розривам. <laughs> Розривам таке слово. Ладно. Е, дивіться, хто може вчора відео не бачив, є на продажу ГАЗ п'ятдесят два бензовоз. Е, його теж можемо розірвати по кускам, бо вчора, ну так, трошки в спешке відео сняв. Е, тут я в кінці, наверное, кусочок вставлю, ну, як він виглядає, що воно є. Просто що його трошки жалко розривати, бо в нього реально живі документи, він реально переоформляємий. Ну, тобі ж нефиг делать, снять с учета, поставить. Ну, таке, по состоянию трошки він, да, подгулявший, бо п'ять годиків стояв. В общем, кому интересно, пишіть там крупними узлами якось там бочку, кабіну, мотор, мост, ну, таке. По ціні, короче, целиком п'ятнадцять гривень кілограм. От в ньому три тони і считайте, от, е, вот, три тони по п'ятнадцять, це скільки получается, сорок п'ять. Ну, короче, штука баксів. А на розрив, кому що надо, пишіть, будемо розривати. Е, ну, естественно, самовивоз. Бо там чи бочку, чи двигатель, чи ще щось. Почтой не відправиш. Ладно, вернемося к нашому Франкенштейну. Дивіться, мала продольна. Ой, ні, це супорт. Супорт з оцією от фігньою. Забув, як вона називається. Салазки, не салазки. Короче, состояние його бомбічне. Циферки всі видно. Там он трошки ржавчини. Но то вообще ни о чем. Ну, короче, плоскостя, все тут хорошо. То бишь тут, вон, ну таке, трошки поверхностна ржавчина. Я ж кажу, це воно з виду, кажеться, ужасно. А так все болтики, все замечательно крутиться. В общем, повністю комплектне. Тут тоже все видно. Вот. Можна там взяти, там якимось шилом нацарапать, щоб було лучше видно. Три косаря і поїхали. Отак от оцей супорт. Називаємо це супорт. Отак воно все в зборі. Ну, ще мельче розбирати, там клини та таке, це, це взагалі надовго затягнеться. Дальше, мала продольна. Состояние її теж, як ви бачите, бомбічне. Заводська шабровка, ну, це литьё заводське. Трошки бобри погризли. Вот, з резцедержкою тут все крутиться, вона ровненька, все по красоте. Бачите, все легенько. Клины есть. Короче, тоже три косаря. Если вот так вместе, пять пятьсот. На Аликсе вот такий вот комплект. Ну, я дивився, ну, надо ж мені от чогось отталкиваться. восемь пятьсот. Вот так вот. Мала продольна і супорт. Ну, короче, от, оцей ось узел в зборі восемь пятьсот. Це дійсно, що я знайшов. ТВ-шок, ну, именно Т В три, це, кстати, Т В три, не Т В чотири, Т В три. Дуже мало запчастей. Може, того вони і конських денег стоять. Ну, короче, я щось отталкиваюсь, вот, э, есть.
Дальше. Фартух. Фартух, ну, як ви бачите, напополам перебитий. Тут, мабуть, вся цінність в оцих запчастюлях. Це з винта сняв чи вала. Оцю шестереночку. Ну, оця бронзова шестереночка хороша. Хороша, що за неї сказати, хороша. Ну, то що воно, бачите, воно репнуте, болтається. Всі ці шестереночки в хорошому состоянии. Маточна гайка шикарна. Кажу, да, воно ржавеньке, ну, тем не менее. Це теж один дядько там питав, спрашував за фартух. А, і оця штучка, вона на фартухі стоїть. І вона з ним і буде. Дальше бабка, бабка е, без пінолі. Ну, внутрі теж таке ужасненьке, бачите. Ну, тем не менее. А, подошва есть. Не подошва, ну, це і упорчик, що знизу. Тоже є трьошка. Ну, хай буде трьошка. Ну, в зборі красиво покрашена шість. Тут трешка. Вон даже якийсь клин там есть. Тинь. Ну да, да. Побілить, покрасить, я ж кажу. В зборі шість, без пінолі трошка, трошки ржава. сто шістдесятий патрон, отак як є, п'ятсот гривень. Возможно, даже нульцевий. Бачите, щось таке, як подобие бумаги. Ну, двісті, ой, сто шістдесят. Да, да, сто шістдесят. п'ятсот гривень. Именно оцей. Без претензій всяких. Так, е, це показав, це є. О, гітара. Ой, гітара. От, чикс, бачите. Шестереночки теж всі по красоті. Гітара і оце ще одна отсюда йде шестеренка. Це на вал отбора мощності. Ну, назвемо його так. Гітара. <coughs> Що гітара? Гітара косарь. Нормально, то воно з виду трошки ржаве. Передня бабка і станина, я ж казав, тут по месту заберуть. От, ну, если дядька не отпишется, то <clears throat> в следующий раз продам. Реечка, реечка, всі люблять реечки. Покажу вам состояние її. Десь бачив ось, о, бачите, два зуба трошки законтачені. А так повністю хороша, р- ровненька. Ну, почти. Трошки вона, трошки я її підігнув, бо знімав. Вона закисла на цих, де вона? На цих направляйках. Ну, тут, тут вообще там десятка. Так от, изгиб. Е, воно прикрутиться болтами, прижметься, все буде чітко. Так що не переживайте, п'ятсот гривень реєчка. На них тотальний дефіцит. Я, я думаю, наверное, можна було і косарь лупануть, бо це саме така востребована деталь. Прошлый раз як розбирав, так мені мозги винесли сильно за неї. Ну а тут, бачите, трошки, трошки це дефект.
Так все равно. Ну, можна там зубчик один на один наплавити. Напильничком і пушка. Тумби тисяча п'ятсот. Дві тумби. Це е, на Т В чотири не підійдуть. Ну, вірніше, як? Надо буде дюрки трошки пересверлювати. Бо тут на три дюрки, а Т В чотири на чотири дюрки. Ну, Т В чотири шість. Ну, а теоретично так підійдуть. Вони цілі, все чітко, он крепеж під мотор, е, тисяча п'ятсот, корито останеться. Ну, корито це таке. Може, комусь треба буде, продам недорого. <clears throat> Це я не думаю, що саме востребоване. <clears throat> Так, е, ця, ця, ця матня. Е, коробка подач. Коробка подач. Зараз вам покажу. Дивіться, внутрі, ну тут просто все шикарно. Крутиться, ну це треба увімкнути, наверное, передачу. Не? Короче, якось, якось воно має. Бачите, це крутиться, а це не крутиться. Як воно должно работать? Як воно должно работать, щоб воно йому. А може, воно через оцей вал надо? А, да, скорее всего, через оцей вал воно включається. Чи ні? Чи да? Короче, отак як воно є. Шестереночки, ну, дивіться, взагалі таке, як нульцеві. Да, да. Тут он трошки ржавчинка, як тому що, бачите, ще насічки на них видно. Е, то, що воно ржаве, да, все очищається. Оцей пиптик, що з кінця з того надівається, трошки трабл случився. Ну, бо воно прикипіло, як ви бачите, трошки бумцав його, і воно репнуло. Короче, коробка подач тисяча п'ятсот. Ну, оце, естественно, в комплект іде. Ну, що зробите? тисяча п'ятсот. Вроде бы, вроде бы, все показав, розказав. Їдемо далі. Ромашечки трошки розложив. Покажу вам. Думаю, все видно. Толщина сім міліметрів і шість міліметрів. Потому вони важучі. <clears throat> Ну, я ж кажу, всі параметри на них написано. Так. Такс і такс. <clears throat> Думаю, все чітко. Ну і такі от з Лемкіна з геморроєм є ромашечки. Тут що? А, і оці ось. Типа турбодиски. З них теж прикольна сковородка получається. У мене вдома ще колись як давно знаходив такі. Бачите, тут чисто квадратна. Ось за такой сделав. Вот. Тут у нас вісім п'ять один, п'ять кілограм, п'ятдесят один п'ятдесят шість, триста-чотириста гривень. То есть п'ятдесят один, ну, я считав по тридцять п'ять гривень кілограм. Так, вал на фуганок. Оця якась матня, не знаю. Заберіть їх хто-нибудь. Вот это за косарь. Вал, ключ, насос Зиловский, э, ГУР п'ятсот, ІСО п'ятдесят, дві оправки. ІСО по ходу <clears throat> сорок п'ять переходники. <coughs> Та що ж вона? Е, диму надихався. Тут таке чорне творилося. Трошки думаю, делать нехрен. По, повипалюю благородний метал. Ну, я процес не став знімати, тому що тут би набігли в коментарях оці поклонники отой дурочки, як її, та Грета, Г- як її, Грета, Грета Тумборг, Тумборг, Турборг. Короче, отой придурошний, що усикається за ці палочки для суші, блін, прибацана. Ну да ладно. Е, і того не став показувати процес, а вже результат. Е, КМ шість на чотири переходники, конуса КМ шість, кулачки такі. От я їх показую. Заберіть п'ятсот гривень, почти комплект. Бачите, тут два одинакові і один не одинаковий. Короче, два других, один третій. Е, Що у нас тут? Тут, тут. Не знаю, може, хто хоче, оце все. Це гамузом. Сюди, ну, зубило туди не свистить. Якісь подкладки, кусочок стойки, кусочок стойки, от это все за сімсот гривень. Оце ось. Це якась типа міні-резцедержка. Якийсь він десь щось пригородити, кусок з тисков. Воно, о, магніта, я магніт шукав. Е, сімсот гривень, отак от. Заберіть оце все, ну тут його кілограм десять, може і більше. Так, так, е, резетчики. Резетчики ар шість ем п'ять косарь. І отакий конус дам в подарок, він все одно валяється. Бачите, консерваційна жидкость з нього витікає. О, Люсьєн. Люсьєн прийшла інспектувати, що тут дядько Богдан наробив, да? Люсьєн. Може, вам буциків показати, які вони вже повиростали. Кабани, кстати, да, зараз покажу минутку. Е, бабка з фрезерного ТОС потужна. Тельфер заберіть під ремонт. Ну, дві тисячі п'ятсот по полтиннику за кілограм. Дешевше, ну, може й дешевше. Там двигатель є, ну, ото кусок алюмінію, ну, це ж на алюміній побили. Каретка есть, мотор, я думаю, внутри есть, трос нормальний, крючок. дві тисячі п'ятсот. Кардан Т сто п'ятдесят, вал на фуганок, лебедка, це не продається, це для діла. Е, дивіться, що зробимо? Кусочок натяжної плити, вернее, як натяжна плита. два М сто дванадцять. Е, давайте, отак надо. Це останній той, коли в мене було ще там дві тони драконів, теж по запчастям продавав. Оце стався один кусок. І того, бачите, вселенна не пускає мені нові ці <clears throat> нові ніштяки. Надо це продати за тисяча двісті, дядьки, тисяча двісті, це комунаровська. Бачите, вона розрізна. Обичні вони тут теж отак от, надо через верх. А ця розрізна. тисяча двісті, дядьки, забирайте. Тут все чітко. Клин любой куска металла, полосочки. То якась плита, захват уже до вівторка отложений. Я ж казав, вже за, за, за них люди б'ються. Учора дядька написав, що типу отложив, вівторок оплачу. Ну, то таке. Е, отака плита сімсот гривень. Дивіться, товстюча, десь на фрезер, якісь прижимчики, щось можна згородити. Це матня тисяча п'ятсот, патрончик з редуктором, там трошки масла. Вот. А ви не забувайте лайкосик тулить, підписочку оформити, і все буде у нас чітко. Так, минутку ще тут пробіжусь, покажу муфти електромагнітні, польські, польські, польські. Отакий ось шмурдячок по п'ятдесят за кілограм, резчики круглі, теж недорого віддам. Це якісь клини. На той, як його, на станок, вроді шістнадцять ка двадцять, типу, щоб супорт не тікав. Ну, два штуки п'ятсот гривень, отак як є. Вони должны бути чуть комплектніші, ну короче. ка ем три, чотириста гривень, нульцевий, нульцевий. Патрон ка ем чотири, п'ятсот гривень. Не нульцевий. Е, куча фрез за тисячу двісті, товстючі, моцні, потужні. І кулачки, кулачки. Кулачки у нас е, зробимо акцію. Да, бо оці, короче, продались. <laughs> Тими кулачками, короче, я відбив <laughs> почти, ні, ну половину точно відбив. Тепер треба половину продати, вернее, як продати ці, вийти в ноль. Да, і буде все хорошо. Ладно, то таке, кому надо, напишите розпарки, кулачки, ну, по дві штуки. На цьому заканчиваю. Кому що інтересно, пишіть на Viber, лайк, подписка, вся херня. Е, всім пока. А, ще зараз не забувайте, кусочок газона вставлю на розрив. А, в Запорожжі знаходиться. Запорожжя. Приїхали, якщо сильно крупне, ну, бо по пошті не відправиш. Там може раму кому, мост, ну, це, це просто космос буде стоїть. Ладно, розберемося. Так, трошки витягли капот, ой, мількає, те, що не должно бути, е, цей. Трошки витягли. Такий, в принципі, ще бодренький, да. Вот, по красоте. Пушка. Мені нравится. Я б на ньому погазував сильно. Отак якось общу картину. Я ж кажу, дядьки, може кому на ферму, на заправку. Буде чітко. Ну, по запаху там таке, як воду в ньому возили. Ну, не знаю, короче, по крайней мере, бензином воно не воняє. Воду, може, і не возили, ну, не воняє. Так що я ж кажу ще, бодренький. Бодренький старичок.